Будь ласка, розкажіть взагалі про фільм, ідею створення, натхнення і чому це важливо для вас?
Натхнення. Дивіться, натхнення – це Фелікс Куртаніч, це особистість, про яку безпосередньо і є цей фільм. Можна сказати ще більш грубіше – це смерть. І це такий показник того, що смерть, вона може надихати, вона може тебе розбити, вона може тебе вибити із життя. Але найголовніше – це не померти з людиною, яка загинула, не померти, будучи живою. Тому для нас, для нашої команди Фелікс Продакшн, загибель Фелікса Куртаніча стала натхненням робити щось для його пам'яті і втілити його мрію в життя. Найбільшою мотивацією це була мрія нашого друга. Найбільшою мотивацією було взяти і реалізувати його мрію, знімати кіно будь-якими способами. Були гроші, не були гроші, ми були готові покласти все задля того, щоб взяти і реалізувати його мрію. Цей проєкт, він про життя і про смерть аеророзвідника, нашого захисника Фелікса Куртаніча. Цей проєкт будується на його історії, начебто звичайній історії, на жаль, на сьогодні звичайна історія. Але це історія, через яку ми розкриваємо дуже багато таких історій. Це історія, через яку ми показуємо, що війна не почалася з 24 лютого, що війна не почалася навіть 10 років тому, війна почалася вже 100 років тому, вона триває 1000 років. І ми маємо знищити цю Росію назавжди, тому що якщо ми не знищимо, якщо ми не виграємо цей бій, ми не зможемо жити далі в Україні. І це фільм про боротьбу, це фільм про життя, це фільм про незалежність, про те, що ми маємо бути підтримкою один для одного, фронт і тил, тому що тільки так ми можемо прийти до перемоги.
Підкажіть, будь ласка, взагалі ось я чув, ви казали, що жодної якоїсь спонсорської підтримки.
Жодної.
Як взагалі це вдалося вам ось від ідеї до саме прокату у кінотеатрах України? Це ж просто начебто така нестандартна історія для нас зараз.
Це дуже нестандартна історія, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, це перший в Україні народний фільм, який відзнятий за добровільні донати. На початку цієї історії в мене було $200, в <laughs> єдиних $200 на той момент, і ми вирішили стартувати і знімати кіно. Ми ці гроші просто вклали в техніку, ми вклали в дорогу, відрядження. Потім я думала, що я зможу за рахунок своєї зарплати якось реалізувати цей проект, але мене звільнили, і роботи в мене не стало взагалі.
І на той момент ми почали думати, що робити далі, тому що вже не дозволяв кредитний ліміт взяти його, збільшити, щоб знімати це кіно. І друзі сказали, відкрий донат. Ми задонатимо, інші задонатять. Для мене це була надто сильна особиста тема, тому що я не розуміла, як можна відкрити донат на кіно, якщо нам потрібна зброя, якщо нам потрібні дрони, якщо нам потрібні аптечки, тоді стільки всього 1,5 роки тому потрібно було, а ми відкриваємо донат на фільм, але мені кажуть, спробуй. І я спробувала. І таким чином ми, я ж кажу, найменший донат був десь 50 копійок, найбільше – більше 40 тисяч гривень. Люди почали донатити, я дивилася на цю картку, я вам чесно кажу, я плакала. Я плакала, тому що люди ще й залишали коментарі в пам'ять героя, реалізуйте фільм, згадайте цей фільм, згадайте, бережіть історію. І там було просто стільки коментарів, коли задонатили щось там 1 гривню, написали, що вибачте, в мене більше немає грошей, але я так сильно хочу підтримати ваш проект. І тоді я зрозуміла, що людям дуже важливе таке кіно, людям потрібне таке кіно. І ми почали розповідати про це кіно, ми почали активно його знімати, ми почали їздити на фронт. Дуже багато грошей потягнули відрядження саме на фронт. І в якийсь момент знову закінчувалися гроші. Ми виставляли донат, люди нас знову підтримували. І коли ми на річницю смерті в квітні реалізували кінострічку, ми думали, що от вона вже реалізована, зараз нас нарешті хтось підтримає. Але коли ми почали звертатися до дистриб'юторів, коли ми почали звертатися до якихось рекламних компаній, нам сказали, а таке кіно нікому не потрібне. Таке кіно ніхто не буде дивитися. У нас навіть була кинута фраза, що ви відзняли кіно на телефон і хочете його показати в кінотеатрі. І ми тоді, окей, ми зробимо все для того, щоб його можна було показати в кінотеатрі. Бо ми вже бачили, що це кіно гідне того, щоб його показати в кінотеатрі. І ви праві, це дуже нестандартна історія. Тому що я не кіношниця, я тревел-ведуча, я не вміла знімати кіно. Мої колеги, вони телевізійники, ніхто з нас не вмів знімати кіно. Але ми розуміли приблизно, як це може бути влаштовано, і почали над цим працювати. І з першої прем'єри пройшло менше, ніж півроку, як ми сьогодні вийшли в прокат. Як ми самостійно вийшли в прокат. І просто завдяки людям, завдяки їх підтримці, завдяки народу і завдяки просто звичайним людям. І це приклад того, що якщо ти щось робиш щиро, якщо ти щось робиш віддано, то ти обов'язково зможеш досягнути цієї мети. І я сподіваюся, що це кіно тепер зможуть підтримати також люди. Задля того, щоб про Фелікса Куртаніча, про історію України, про історію боротьби за незалежність знали.
Угу.